Курс на рентабельні культури. Як прогнозують експерти ринку, найбільше цього року аграрії посіють кукурудзи. Її площі можуть сягнути п'яти мільйонів гектарів, що на тридцять відсотків більше проти минулорічних показників. Крім того, розширять площі під яровими зерновими і зернобобовими майже на тридцять відсотків. А от гречки посіють трохи менше – триста тисяч гектарів.
Суттєвого збільшення посівних площ очікувати не слід. Тим більше, що в нас дуже багато гречки з минулого року, яка ще не продалася, і, відповідно, про якесь збільшення посівів на сьогоднішній день саме під цією культурою говорити не варто.
Найбільше кукурудза займе і у структурі експорту. Як прогнозують експерти, обсяги поставок цієї культури зростуть на тридцять відсотків. А у прогнозованому сорокашестимільйонному врожаї кукурудза становитиме понад двадцять п'ять мільйонів тонн, вважають експерти. Проте інші культури такою зростаючою рентабельністю похвалитися не можуть, адже аграрії навіть не пересіють усі заплановані чотири мільярди гектарів пошкоджених озимих.
В сільгоспвиробників просто не вистачить коштів, щоб пересіяти всі оці зазначені площі, і е, зможуть вони пересіяти близько двох з половиною — трьох мільйонів гектарів. Навіть з урахуванням того, що будуть брати кредити в банках, однак, знову ж таки, кредити в банках зараз відсоткова ставка близько двадцяти — двадцяти чотирьох відсотків в гривні. Відповідно, що е, такі процентні ставки виплачувати можна буде тільки тоді, коли сільгосппідприємство орієнтується на високорентабельні культури.
Якщо рекордний минулорічний врожай Україні не перевершити, то експорт цілком можливо. За прогнозами Мінагрополітики, наступного сезону експорт зернових культур буде становити близько двадцяти мільйонів тонн. І його в уряді обіцяють не обмежувати. До того ж, ще залишаться значні перехідні залишки з минулого сезону. Адже на сьогодні Україна проекспортувала тільки чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч тонн зерна. Хоча на початку сезону експорт планували аж до двадцяти шести мільйонів тонн.